Добрий день, шановні учні! У нас сьогодні з вами урок географії. Тема уроку «Що таке топографічна карта?». Ми ознайомимося з поняттям топографічної карти та з її основними елементами. Сформуємо уявлення про практичне значення топографічних карт у житті людини. Визначимо, у яких масштабах складають топографічні карти і за якими ознаками їх класифікують. Порівняємо топографічну карту з топографічним планом і нарешті з'ясуємо, чому топографічні карти називають багатоаркушевими, що таке розграфлення і як правильно читати номенклатуру карт. Які ж є особливості топографічних карт? Перед вами на зображенні справа частина аркуша топографічної карти. Топографічна карта – це детальна і точна карта, яка відображає природні і соціально-економічні елементи земної поверхні. Зліва на зображенні вже знайомий вам з курсу шостого класу топографічний план. Зменшене, узагальнене зображення невеликої ділянки земної поверхні за допомогою умовних знаків. В Україні топографічні карти укладаються в масштабах від однієї мільйонної до однієї десятитисячної, а топографічні плани укладають в масштабах від однієї п'ятитисячної до однієї п'ятисотої. За масштабом топографічні карти поділяють на дві групи. Перша група – це топографічні великомасштабні карти, які укладають у масштабах від однієї стотисячної до однієї п'ятитисячної. Друга група – оглядово-топографічні карти з масштабом від однієї двохсоттисячної до однієї мільйонної. Топографічні карти також класифікують за призначенням. Згідно такої класифікації виділяють три основні групи карт. Перша група – оглядові і топографічні карти. На цих картах зображені великі території з відносно невеликим рівнем деталізації. Призначені вони для ознайомлення з основними характеристиками території для планування на регіональному або національному рівнях. Друга група називається землевпорядні карти. Ці карти точно відображають межі земельних ділянок, природні та штучні об'єкти, рельєф, водні ресурси та інші характеристики території.
Використовуються такі карти для здійснення землеустрою, для управління земельними ресурсами, для планування та організації використання земель. І нарешті третя група – військово-стратегічні карти. Ці карти містять детальну інформацію про рельєф, про інженерні споруди, про транспортну інфраструктуру, водні об'єкти, а також ті елементи місцевості, які важливі для оцінки і використання території у військових цілях. Це може бути військове планування, ведення бойових дій або організація оборони. Давайте порівняємо топографічну карту з топографічним планом. На зображенні перед вами знову ж таки справа частина аркуша топографічної карти, зліва топографічний план і деякі умовні топографічні знаки, за допомогою яких ми можемо прочитати чи то карту, чи то план. На топографічній карті всі складові земної поверхні зображено однаково докладно. Це населені пункти, промислові та сільськогосподарські об'єкти, дороги, рельєф, водні об'єкти, рослинний покрив. Це дає нам змогу детально уявляти місцевість і орієнтуватися у ній, а також точно вимірювати і обчислювати відстані, площі, напрями, висоти точок і координати. Топографічні карти є основою для створення різних спеціальних карт, наприклад, геологічних або гідрогеологічних, геоботанічних тощо. Топографічні карти використовують для проєктування будівництва, вони незамінні у військовій справі та туризмі. Елементами топографічних карт, як і звичайних карт, є картографічне зображення, легенда карти, допоміжне оснащення, математична основа, тобто масштаб, рамкове оформлення. На топографічних планах пишуть назви населених пунктів, назви вулиць, залізничних станцій, лісів, солончаків, вершин, перевалів, боліт та інших об'єктів. На відміну від карти, на плани не наносять сітку меридіанів і паралелей, але обов'язково вказують лінію північ-південь, тобто один із меридіанів. Ось вона на топоплані. План дає детальне зображення місцевості, і різноманітні предмети на плані показують зазвичай у дійсних контурах із повним збереженням подібності. Масштаб плану постійний у всіх точках, тому на планах практично немає спотворень контурів, кутів, площ і довжин.
Плани використовують під час підготовки проєктів, інженерно-геодезичних роботах, при будівництві інженерних споруд, в житлово-комунальному господарстві та під час пошуків та розробки корисних копалин. Від призначення карти залежить її зміст. Топографічний план місцевості обов'язково має бути складений на папері. Цифровий формат може бути доповненням. Масштаб обирають відповідно до конкретного технічного завдання. Основними елементами топографічного плану є рельєф, водні об'єкти, ґрунт та рослинність, інженерні комунікації, будови і дорожні мережі. Кожен населений пункт має свій генеральний план. Давайте з'ясуємо, як представлена номенклатура топографічних карт. Топографічні карти, як і інші типи карт, можуть утворювати серію карт одного призначення, тому їх називають багатоаркушеві карти. Такі серії карт складаються з окремих аркушів, на яких відображено порівняно невелику територію. Усі аркуші топографічних карт мають визначену систему позначень, тобто номенклатуру. В основі поділу вітчизняних топографічних карт лежить міжнародна карта масштабу одна мільйонна, складена у проекції Гаусса-Крюгера. Вона перед вами на зображенні. Кожен аркуш має вигляд трапеції та обмежений з півночі на південь частинами паралелей, а із заходу на схід частинами меридіанів. Таким чином утворюється система розграфлення. Розграфлення – це поділ топографічної карти світу на окремі аркуші. Рамки аркушів точно вказують їх розташування щодо сторін горизонту, а положення на поверхні Землі визначається за назвою аркуша. У кожної такої карти є свій унікальний код. Номенклатура. Номенклатура складається з цифр і літер. Усю земну кулю умовно поділяють меридіанами на шістдесят рівних часток, колон по шість градусів. Колони нумерують арабськими цифрами, починаючи від меридіана сто вісімдесят градусів із заходу на схід. Колони поділяють на широтні пояси по чотири градуси. Пояси позначають літерами латинського алфавіту від екватора в бік полюсів від А до З.
Територія України потрапляє в колони із заходу на схід тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім і лежить у поясах з півдня на північ Л, М і частково Н. Так, поверхню Землі ділять на трапеції розміром шість градусів за довготою та чотири градуси за широтою. Номенклатура аркуша топографічної карти масштабом одна мільйонна у формі трапеції складається з номера поясу та колони. Для Києва це буде аркуш М тридцять шість. Щоб створити топографічну карту у масштабі одна п'ятисоттисячна, трапецію карти мільйонного масштабу поділяють на чотири частини. Ці частини – це аркуші з розмірами два градуси за широтою і три градуси за довготою. Ці аркуші позначають великими буквами А, Б, В, Г, а номенклатура кожного з них складається з номенклатури аркуша карти масштабу одна мільйонна і однієї з цих букв. Так, для Києва це буде аркуш М тридцять шість А. Для топографічної карти масштабу одна двохсоттисячна трапецію карти мільйонного масштабу розділяють паралелями і меридіанами на тридцять шість трапецій. Позначення аркушів цього масштабу складається з номенклатури вихідного аркушу карти масштабу одна мільйонна та однієї з римських цифр від однієї до тридцяти шести. Аркуш, на якому відображено місто Київ, буде мати підпис М тридцять шість тринадцять. Аркуші карт більшого масштабу мають вигляд трапеції меншого розміру. Так, аркуш карти масштабу одна стотисячна має такі розміри: тридцять мінут за довготою і двадцять градусів за широтою. Аркуш топографічної карти масштабу одна двадцятип'ятитисячна має за довготою сім мінут тридцять секунд і за широтою п'ять мінут. Отже, для створення аркушів топографічних карт більшого масштабу за вихідний береться аркуш карти масштабу одна мільйонна, який ділиться меридіанами і паралелями на тридцять шість частин через один градус за довготою і сорок градусів за широтою, або на сто сорок чотири частини тридцять градусів за довготою і двадцять градусів за широтою.
Таким чином отримують аркуш карт масштабу одна двохсоттисячна і одна стотисячна відповідно. Аркуш масштабом одна стотисячна ділять на чотири менших і позначають великими літерами кирилиці А, Б, В, Г. Масштаб такого аркуша одна п'ятдесятитисячна. Його розміри десять градусів за широтою та п'ятнадцять мінут за довготою, а його номенклатура відповідно М тридцять шість п'ятдесят В. Аркуші топографічної карти масштабу одна двадцятип'ятитисячна отримують, розділивши аркуш масштабу одна п'ятдесятитисячна теж на чотири частини і позначивши кожну чверть однією із малих літер А, Б, В, Г. Номенклатура аркуша карти масштабу одна двадцятип'ятитисячна утвориться з номенклатури п'ятдесятитисячного аркуша із додаванням малої літери. Для топографічної карти це буде аркуш М тридцять шість п'ятдесят В велика, А маленька. З теоретичною частиною нашого уроку ми закінчили. І тепер після невеликої паузи виконаємо практичне завдання та підведемо підсумки.
Тепер ми з вами відпочили, і я пропоную виконати практичне завдання. Для того, щоб закріпити пройдений матеріал, ми разом пройдемо тестування. Тест називається «Топографічна карта та її елементи». Перше запитання. У якому масштабі в Україні не складають топографічні карти? Ми з вами сьогодні не бачили на уроці масштабу одна сімдесят п'ять тисячних. Перевіряємо. Відповідь вірна. Наступне запитання. У якій картографічній проекції складають топографічні карти? Прямій азимутальній, рівнокутній циліндричній, рівнокутній конічній або косій азимутальній. Рівнокутній циліндричній.
Все вірно. Наступне. Що є верхньою та нижньою сторонами рамки в топографічних картах? Лінія зміни дат. Ми знаємо, що це точно неправильний варіант відповіді. Паралелі, вісь землі або меридіани. Якщо це верхня та нижня сторони рамки, то це паралелі. Все вірно. Тепер потрібно обрати правильне твердження. Прочитайте, будь ласка, варіанти відповідей. Перший варіант звучить: широта є південною, якщо значення паралелей збільшується з півдня на північ. Мені здається, це невірно. Широта є південною, якщо значення меридіанів збільшується з півдня на північ. Меридіани ніякого відношення до широти не мають, і ми це знаємо. Широта є північною, якщо значення меридіанів збільшується з півдня на північ. Знову ж таки ні. І останній варіант. Широта є північною, якщо значення паралелей збільшується з півдня на північ. Обираємо останній варіант. Правильно. Наступне запитання. Аркуш міжнародної мільйонної карти, на якому зображено Київ, має позначення. І ми це знаємо. М тридцять шість. Який масштаб має міжнародна мільйонна карта світу? І це дуже легко. І варіант перший – одна мільйонна. Це вірно. Загальногеографічні карти великого масштабу одна двохсоттисячна і більше називаються, тема нашого уроку, топографічними. Знову обираємо правильне твердження. Читайте, будь ласка, варіанти відповідей.
Перший варіант. Прямокутні координати показують відстань у кілометрах від полюсу і від початкового меридіана до даної точки. Цей варіант неправильний. Наступне. Прямокутні координати показують відстань у кілометрах від екватора і від осьового меридіана зони до даної точки. Ось це вірна відповідь. Знову обираємо правильне твердження. Читаємо варіанти. Перший варіант. Довгота є західною, якщо значення меридіанів збільшується із заходу на схід. Ми пам'ятаємо, де знаходиться нульовий меридіан, який є початковою точкою відліку, тому знаємо, що цей варіант неправильний. Довгота є західною, якщо значення паралелей збільшується із заходу на схід. Паралелі до довготи відношення абсолютно ніякого не мають. Довгота є східною, якщо значення меридіанів збільшується із заходу на схід. Ось ми і знайшли правильний варіант відповіді. Передостаннє запитання. Які розміри аркуша міжнародної мільйонної карти світу? Ми пам'ятаємо розграфлення міжнародної карти світу і тому обираємо четвертий варіант. шість градусів за довготою і чотири градуси за широтою. Останнє запитання. Система координат на топографічній карті, в якій за вісь Х прийнято осьовий меридіан шестиградусної зони, а за вісь Y – екватор, називається прямокутними координатами. Всі відповіді правильні. Тепер підведемо підсумки. Коротко про головне. Топографічна карта – це детальне зображення місцевості на площині, яке передає рельєф земної поверхні, горби, долини, рівнини через горизонталі або інші знаки, об'єкти, дороги, річки, ліси, будівлі з точним розташуванням і розмірами. Масштаб карти – це обов'язковий елемент, який показує співвідношення між відстанями на карті і на місцевості. Умовні знаки – це спеціальні символи для позначення природних і штучних об'єктів.
Для зображення земної поверхні у масштабах від однієї п'ятитисячної до однієї п'ятисотої складають топографічні плани. Топографічна карта потрібна для орієнтування, планування робіт, військових операцій, геодезії та туризму. Я дякую вам за увагу і бажаю успіхів!